Документи, які потрібні при працевлаштуванні. Тема сьогоднішнього випуску – це канал «Інклюзивний простір» і мене звуть Галина Гродецька. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то знайдіть, будь ласка, відповідну кнопочку і натисніть її. Приємного перегляду. Якщо тема даного каналу для вас не актуальна, то потрібно підписуватися, бо тоді цей канал не буде розвиватися. Кодекс законів про працю забороняє будь-яку дискримінацію у сфері працевлаштування, зокрема, принципи рівності прав та можливостей. Документи, які подає працівник для працевлаштування. При укладенні трудового договору громадяни зобов'язані подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Є документ. Відповідно до закону України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її громадянство, посвідчують її спеціальний статус, має таку ж юридичну силу, як ай ді-картка чи паперовий паспорт, трудову книжку у разі наявності або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, Держреєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. За загальним правилом, роботодавець після ознайомлення з трудовою книжкою зобов'язаний її повернути працівникові. Якщо працівник просить внести запис про працевлаштування, то роботодавець зобов'язаний це зробити. Трудова книжка зберігається в працівника. При укладенні трудового договору з працівником вперше на його вимогу роботодавець має в п'ятиденний термін оприлюднити таку книжку, зробити її реєстраційний номер облікової картки платника податків. Працівник зобов'язаний подати документ про освіту, спеціальність, кваліфікацію, про стан здоров'я, військово-обліковий документ, інші документи, наприклад, документ, що підтверджує право на пільги. При укладенні трудових договорів забороняється вимагати відомості про їх партійну та національну приналежність, походження, реєстрацію місця проживання чи перебування та документи, подання яких не передбачено законодавством. Трудовий договір укладається усно або письмово. Стаття двадцять чотири Кодексу законів про працю України вказує, в яких випадках обов'язково укладається письмовий договір. Укладення трудового договору Оформлюється наказом про прийняття на роботу. З ним ознайомлюється працівник під підпис і повідомляється Державну податкову службу. Трудовий договір є підставою поширення на працівника трудових відносин і поширення трудових та е, прав та гарантій. Умова про випробування має бути в трудовому договорі. Строк випробування не може бути більшим трьох місяців, а в окремих випадках за згодою профспілки шість місяців. Тож, вчіть інформацію, щоб для вас було все відомо і від вас не вимагали якихось документів, які не потрібно подавати. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!